Нок. В хаті нокнув. Хаєшку в хату кинув. У мене тут. Мінус два. Єбать. То треба. Чо? Да, чо? Та ні, я ще не буду стріляти, просто чекаю. Сфоткала? Да, бачу, та бачу, там пізно було. <laughs> Це. Nice. Nice. Відбили хату. Who is you? Who are you? Who are you?
Арчі from Ukraine написав: в дуо можна ж.
Ні, не можна. Блять, що ти бігаєш, олух?
Візьми ще йобне мене, блядь. А що це за боти? Я не поняв. В катці. Я думав, він йде мені їбало зносити. <laughs> З ревіком, Роб, прикинь.
Арчі from Ukraine написав Ахен.
Блядь!
Робплей написав жесткий.
<laughs> Сука, не попав в форточку. Це як вообще нахуй?
Арчі from Ukraine написав Аха. Робплей написав Норевик по мощності как Драгич. Геродзлак написав Ето компаньон достойний тому молику об'ящик.
<laughs> Щоб залітало, без моралі не буде летіти. Диви. Ти хто? Воїн. Бігає собі на плюс В. Ти хто, воїн? Прикинь, їду такий, чую, хтось топає. Шок. Вже серце в п'ятки нахуй опустилось. Думаю, ніхуя вони, блядь, жорсткі. Думаю, що забанили. А що це за тіпи? А що це таке? Що це за тіпи? Він думав, я його не бачу. Ключ-карта сюди. Що, чи ти купив, грати не купив? Пес. А ні. Це не читачок. Це обичний Тіпсон.